І надгробна скульптура не є прямою моєю специфікою, тому що це не література, це не мова, це не є мовознавство, літературознавство. Одначе, це вже мій не перший досвід у дослідженні класицистичної надгробної скульптури. Власне, вперше класицистичну надгробну скульптуру на Бродівському цвинтарі я досліджував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це була моя робота в Малій академії наук. З нею ми поїхали, тоді пам'ятаю, на Львів і зайняли друге місце на обласному рівні. Ну, на жаль, в Київ ми вже не попали. Ну, менше з тим. Я маю своєрідний пієтет до класицизму. І особливо до надгробної класицистичної скульптури. Щось мені в ній подобається. І от уже третій рік поспіль я беру участь у Підкамінській конференції, і однією з найцікавіших тем, як мені здавалося, було б досліджувати Підкамінський цвинтар. Звичайно, вийшла ціла величезна монографія, ну як величезна, не зовсім велика, але монографія е, польською мовою Марії Агнєшки Пашкович е, в видавництві «Волов» у дві тисячі чотирнадцятому році, яка досліджує Підкамінський цвинтар, але оскільки, власне, мене найбільше цікавить класицизм, я вирішив, що е, описати певні зразки класицистичної надгробної скульптури було би, ну, напевно, що найбільш актуально і найбільш цікаво як для місцевого краєзнавства, так суто і для мене. І в статті, яка називається «Загальний опис класицистичної надгробної скульптури», я займаюся тим, що описую шість надгробків, які є, ну, такими найбільш збереженими і найбільш цікавими надгробками, які представляють, е, власне, класицизм на нашому Підкамінському цвинтарі. Прошу наступний слайд. Е, перший надгробок – це скульптура, як ми, як ми бачимо, обеліск. Це є надгробок Пауля Правди. Е, власне, він народився тисяча сімсот дев'яносто шостого року, цей чоловік, і помер сімнадцятого серпня тисяча вісімсот тридцять восьмого року, проживши сорок чотири роки. Е, чому це класицизм? Ну, власне, тут все, мені здається, доволі очевидно, тому що оцей от обеліск, який виконаний у формі е, римського, е, у формі римської колони, яка має такі своєрідні висічення, е, плюс, е,
Ну.
е, ну, словом, тут все і так можна зрозуміти, чому це є класицизм.
І розочки.
Так, так, ці от розочки, е, так, так, так.
Придивлялись до нього.
Е, власне,
Ну так як голландці любили малювати розпис.
Так, так, так. Е, ну, це є типовий класицизм, оскільки це є період класицизму. Тут усе абсолютно збігається з цим періодом, з тою модою, яка була тоді запроваджена. І прошу наступний слайд. Далі це є класицизм, класицистичний надгробний, класицистичний надгробок Йозефа Скрижевського, це є тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Хочу сказати, що урни взагалі у класицистичній надгробній скульптурі вони були ну, ледь таким не найбільш розповсюдженим символом. Це символ смерті, символ продовження життя, символ переродження навіть своєрідного такого у вічність. І е, подібних урн дуже багато на Бродівському цвинтарі. Таких урн ми можемо зустріти безліч на Личаківці. Е, не знаю, як щодо київських яких-небудь цвинтарів, але отут, власне, в нас на Галичині оця от європейська мода на урни, вона була надзвичайно розповсюджена. І е, те, що класицизм е, у формі урн, він дібрався, зокрема, і до Підкаменя, ну, в цьому, мені здається, немає нічого дивного, це є е, ну, така типова форма постаменту.
А є християнські якісь знаки на цих пам'ятниках, першому і другому?
Е, християнські знаки будуть пізніше, там буде...
Ні, ні, власне, на тих двох, що були.
Е, на цих двох пам'ятниках я християнських знаків не зустрів. Е, хіба що, хіба що е, вони можуть бути у зна... вони можуть бути у написах, наприклад, це є м, дуже відома і така загально прийнята на тоді формула «до». Тобто, можливо, ви коли-небудь зустрічали, що
Бо, власне, це є період масонства. І, власне, <laughs> так.
є, є, але тут я в Підкамені такого не зустрів, є певні масонські символи на цвинтарі у Бродах, які стосуються, до речі, класицизму.
Ага, дякую. Угу.
Там може зображуватися всевидяще око, плюс цей трикутник, який масонський, ну, піраміда, пірамідальної форми скульптура.
Угу. Угу.
Е, і християнські символи, ви кажете, Deo Optimo Maximo. Це є класична латинська формула, яка перекладається як Богу найвеличнішому, найсвітлішому, найкращому.
Угу.
Вона дуже часто зображалася перед відомості про, відомостями про померлого. Це, ну, вона скорочувалася як така своєрідна абревіатура ДОМ. Д О М. Ось, здається, що далі буде надгробок, на якому, власне, є ця формула. Е, так, це є надгроб'я вже подружжя Вільшинських, Якова і Марії. Дата тут, на жаль, затерта, але, ну, це, звичайно, теж класицизм, оскільки е, сама форма пам'ятника, оцей конусоподібний, е, конусо, е,
Обеліск.
Обеліск.
так, цей конусоподібний обеліск, він свідчить, власне, про те, що це так, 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 що це є класицизм.
Що масонство використовувало колони і
Так. Обеліск із скульптурою над могилою отця Антонія Сіркевича. Отець Антоній Сіркевич, він е, був служителем в місцевому, власне, монастирі. Це тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Власне, це вже період, е, як класицизм завершувався і переходив уже в сецесію, вже в подальші мистецькі напрями. Е, прошу далі. Це є надгробок Марія Міхала е, Слізького, тисяча вісімсот шістдесят якісь роки. Як ми бачимо, от, до речі, бачите, дом. Део оптимо максимо. Тобто тут далі йде відомості, ідуть вже відомості про померлого, ну але перед тим іде Део оптимо максимо, тобто Богу найвеличнішому, найкращому. Цей надгробок, як ви бачите, він трохи понищений від часу. Одна його частина знаходиться поруч, інша теж тут біля нього, але це є ще довоєнне фото, тобто фото ще, напевно, зроблене за Польщі, це може тридцять дев'ятий, може ще якісь роки. І тут він ще видно, що він цілий. Це, власне, надгробок. Ну, це теж той самий обеліск, конусоподібний, так.
Дерево є, там зараз дерева нема.
Так. Це є кований хрест на постаменті у вигляді престолу. Власне, мене цей надгробок зацікавив дуже сильно, оскільки е, подібних надгробків я навіть не бачив на Бродівському цвинтарі. Тобто це є, як ви бачите, церковний престіл, на якому є е, викарбоване Євангеліє. І тут похований е, отець Донат Підкопський, який був настоятелем місцевого монастиря тут у Підкамені. І тут е, навіть є відомості про те, що він був настоятелем, тобто він належав до ордену домініканців. Е, це є, він народився тисяча вісімсот тридцять першого року і помер тисяча вісімсот сімдесят сьомого. Тут є написи, власне, про те, щоб Бог упокоїв його душу, ну і можна переходити далі. І далі все.